Доброго дня, мої дорогі колеги! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І це відеоогляд класного, крутого інтенсиву для всіх педагогів, який просто необхідний для всіх педагогів. І цей алгоритм потрібно робити кожних півроку. Класного інтенсиву «Ефективний педагог». Основна мета інтенсиву була спочатку організувати цифровий простір, потім налаштувати його і тільки потім ефективно використовувати. Навіть є тема по збереженню даних та по штучному інтелекту для педагогів. Давайте дивитись. Всі мої е, інтенсиви, курси і інфопродукти я зберігаю в Xtiles, тому що це круто, класно, просто і дуже швидко. Отож, перша вкладочка – це налаштовуємо свій П К. Як ви бачите, це такий собі workbook, тому що ви одразу можете дивитись відео і одразу ось тут вказувати, чи ви вже виконали цей пункт з відео, чи ні. І внизу, ось ви бачите, одразу пояснено, чому це варто робити. Ось такими маленькими кроками, тобто ви покроково йдете по відео і очищуєте свій П К. Просто виконуючи відео, відео дуже короткі, дуже лаконічні, жодних зайвих слів. Все тільки головне, чітко структуровано по плану. Загалом, той, хто знає і працює з інформатиками, вони знають, що це дуже лаконічні люди. Друга сторіночка – це наш смартфон, адже в смартфоні ми також проводимо дуже багато часу і він досить активно використовується для педагогічної діяльності. От, власне, його також потрібно очищувати раз в півроку. І ось такими маленькими кроками ми можемо це зробити. І третій пунктик, де ми будемо очищувати, це наш браузер та сервіси Google Диск та Gmail. Ось такими пунктами будемо очищувати. Тобто ви переглядаєте відео і одразу виконуєте завдання. Ось так. Дуже легко. Переходимо до другої частини, це оптимізація роботи. І тут ми будемо говорити про способи збереження всіх педагогічних навчальних матеріалів. Тобто спочатку ми очистили наш цифровий простір, а тепер говоримо про оптимізацію його та налаштування. Отож, як зберегти всі свої навчальні матеріали, і тут ви вже бачите ваші інсайти. Тобто дещо з відео ви можете використати, дещо вам не підходить, наприклад. Або дещо ви бачите використати по-іншому, або у вас просто вийшла якась геніальна ідея. Одразу ставите тут вказівничок і пишете свої думки, щоби їх не забути і не загубити. І ось тут ви бачите чотири способи збереження навчальних матеріалів з покроковими відео, як це зробити. Далі. У нас зараз іде ще відео про нейромережах для педагога. Ось перша нейромережа – це ChatGPT. Далі, розширення Google Chrome Language Tools, дуже круте, класне розширення. Якщо ви ще ним не користуєтесь, обов'язково інсталюйте та використовуйте, тому що інколи буває дві кно-, дві клавіші одночасно натиснемо, десь не поставимо кому. І це такий помічничок, який нам допоможе завжди граматично правильно все писати. Дуже крутий інструмент.
Е, Perplexity, дуже класна нейромережа, A I Assistant, також дуже класна Gamma App і збереження покликань. Власне, далі в нас ідуть, хвилиночку, Власне, далі в нас ідуть додаткові уроки, і це уроки по базовій інформаційній безпеці, уроки по Google календарю та Google Фото, та додатковий урок по паролях та перевірці власних паролів та де ж зберігати наші паролі. Зазвичай даю традиційні подаруночки для всіх вчителів. Це ось такі круті, класні гайди та збірники і інформація про мене. Коли ви отримуєте запис, інтерактивний конспект, вам потрібно його дублювати. Ось таким чином ми натискаємо Duplicate, і в нас в нашій бібліотеці буде цей конспект завжди. Але найкраще, якщо ви збережете його в закладочки, і він завжди буде у вас на очах. Ось це найкращий варіант для вас. Отож, як отримати детальніше в коментарях. Дуже дякую вам, що додивились відео до кінця. Мені буде надзвичайно приємно, якщо ви поставите вподобаєчку та напишете кілька слів коментарів. Дуже-дуже дякую за перегляд. Будьте організованими, будьте ефективними. Правильно, раціонально використовуйте свій час. Дякую за увагу!